вісімнадцятого квітня президент України Володимир Зеленський завітав на Донеччину. Він відвідав українські позиції в Авдіївці, яку штурмує та намагається оточити ворог.
Маю честь сьогодні бути тут, подякувати вам за вашу службу, за те, що бороните нашу землю, Україну, сім'ї наші. І хотів би також привітати вас з усіма а, святами, з Великоднем, побажати вам, ну, тільки перемоги, того, що бажаю кожному українцю, і те, що дійсно дуже так важливо нам всім.
Володимир Зеленський заслухав доповіді щодо ситуації в районі та нагородив медалями військових. Після цього президент України відвідав госпіталь, в якому проходять лікування українські захисники.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Хлопці, як ви?
Добре. Дуже приємно, що ви до нас при- приїхали.
Мені приємно. Бажаю здоров'я. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дуже дякую.
Дякую, дякую.
Київ, вітаю вас.
Служу українському народу, дякую.
Дуже дякую вам за службу.
Хочу нагорода особиста, ну передам її керівництву, тому що теж переживають, дуже турбуються, нормально відносяться. Ну і побратимам теж покажу. Ну якби дякую.
Слава Богу. Ну і що після лікарні куди?
Назад.
Назад? Олександре, вітаю вас. Дякую за службу.
Володимир Зеленський подякував військовим медикам, які щодня рятують десятки життів наших захисників і захисниць. Користуючись нагодою, він вручив медалі військовим та медикам.